Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми подивимось на вчорашній матч з українцями за кордоном. І почнемо ми з матчу Арсенал-Ліон, який вчора завершився з рахунком два нуль. Це був Кубок Емірейтс, фінал. Я не знаю, що це за кубок такий, але вони проводять його кожного року, здається. Це нібито спонсорський кубок якийсь, якось так, товариський. Тому особливої уваги до нього не приділяємо, це не офіційні матчі, але це матчі з підвищеною відповідальністю, як то кажуть. І вчора в ньому в основному складі Арсенала вийшов, Арсенала вийшов Олександр Зінченко. Тож давайте подивимось, як він зіграв і яку оцінку він отримав. Статистика матчу наступна, сильної уваги до неї не приділяємо, просто бачимо, що Арсенал по ударам по воротам попереду був Ліона, і вони забили два голи зі стандарту з кутового. Відіграв Зінченко шістдесят чотири хвилини, відіграв добре, отримав оцінку сім і вісім, в нього було дві виграні дуелі, також дві повітряні, також одна повітряна дуель була виграна з одної. А внизу він виграв двоє, дві з трьох, тому теж непоганий показник. Були дев'ять втрат, позиційних втрат, також шістдесят дев'ять дотиків, сорок сім з п'ятдесяти двох точних пасів, це дев'яносто відсотків, також чотири ключових паси. Оце дуже хороший показник. І також хорошим показником є три точних передачі, три кроси точних з чотирьох. І також п'ять з восьми довгих передач, також це хороший показник. І один хороший момент він створив для партнерів. Це також до нього в копілочку, в плюсик. Можливо, Зінченка трохи змотивував перехід Калафіорі, тому він більш-менш почав заграв, заграв. Або це просто, що товариські матчі, він ще якраз відновився від травми, тренується, нічого його не турбує, тому так і грає. Побачимо, що буде у наступних матчах, але він навіть голи забивав у товариських матчах, ті, що відбувалися літом. В минулому матчі, здається, він забив. Тож його замінили на шістдесят четвертій хвилині, зробив це Калафіорі. Ось оцінки гравців. Голи забивали Магаля... Габріель Магаляєш і Вільям Саліба. У Саліба не, не видно оцінку, не знаю чому. Но гравцем матчем став Деклан Райс, він зробив дві гольові передачі, і вони були схожі. Вони всі були з кутового майдан... з кутового флажка подані.
І на дальню штангу. Обидва голи як під копірку. Контрл-С, контрл-В, як написали в коментарях до поста. Також йдемо до наступного матчу, це у нас Челсі-Інтер, який завершився з рахунком один один, забивали Тюрам і Угучукву. Тюрам зробив це на двадцять шостій хвилині, Угучукву на дев'яностій. І тут був цікавий момент, це те, що Михайло Мудрик вийшов в основному складі Челсі. Він робить це вже регулярно, його випускають в основі в Челсі, але є прикра новина для Михайла, тому що на його місце, мені здається, що прийшов Педро Нето, якого підписали вчора, оголосили про офіційне підписання. Сума трансферу склала шістдесят плюс бонуси, шістдесят мільйонів євро. Це дофіга, і я думаю, що це конкурент прямий Мудрику. Це лівий вінгер, здається, він. І Мудрик, мені здається, що присяде на лавочку надовго. Тому будемо вже бачити по ходу сезону. Але Мудрик в вчорашньому матчі відіграв сімдесят вісім хвилин, отримав оцінку шість і дев'ять, відіграв не надто погано, тридцять дотиків, п'ятнадцять з дев'ятнадцяти точність пасів, це сімдесят дев'ять відсотків, три ключових паса, хороший показник, два кроса, нуль вдалих і одна довга передача була точна з одної. Також один удар повз ворота наніс, дві програні дуелі внизу програв і одну верхову. Також десять позиційних втрат, один фол зробив і на цьому все. сімдесят вісім хвилин без результативних дій, три ключових паса, то це можна відзначити як плюс. Ось такі оцінки гравців. Це товариські тур-, товариські матчі, також особливо уваги до них не приділяємо, але все одно хочеться, щоб українські гравці почали демонструвати вже одразу якийсь результат, щоб закріпились на основний відрізок сезону. Тому йдемо далі. І наступний у нас матч — це Фамалікан Бенфіка. Це вже офіційний матч Анатолія Трубіна, який вийшов в основі на цей матч. Ось такий стартовий склад презентувала Бенфіка. І вони програли вчорашній поєдинок з рахунком два нуль. Виграв Фамалікан, Сорісу на дванадцятій хвилині і Юсуф на дев'яностій. Зробили рахунок два нуль, Анатолій Трубін пропустив два, Бенфіка забила нуль. І Анатолій відіграв повний матч, він воротар, шість сім оцінка. Голи, три сейви він здійснив. нуль п'ятдесят вісім це голи, які він потенційно міг пропустити, але він їх відбив. Також один сейв з штрафного майданчику він створив. двадцять вісім дотиків, дев'яносто відсотків точність пасів, вісімдесят дев'ять, якщо бути точними, шістнадцять з вісімнадцяти. Також п'ять із семи довгих передач він здійснив вдало, вони були точними.
Бенфіка програє стартовий матч сезону. Анатолій Трубін пропускає два. Це прикро, але Анатолій Трубін в минулому сезоні для Бенфіки був не дуже вдалий. Цей починається також, але я думаю, що вони мають, вони мають якось стабілізуватись, а інакше мені здається, що просто звільнять тренера і на цьому все. Тож сьогодні, тож на вчорашньому, на вчорашніх поєдинках це все. Сьогодні у нас матчів немає з українцями за кордоном. Для нас всього лише один матч – це ел ен зет Черкаси Олександрія. І за ним ми будемо дивитись, стежити. Також вчора відбувались матчі У П Л, але детальніше ми поговоримо вже про це завтра, після того, як остаточно завершиться другий тур У П Л. Сьогодні заключний матч якраз ел ен зет Черкаси Олександрія. Тож зустрінемось з вами завтра на огляді туру, другого туру У П Л. Побачимось, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал і також на телеграм-канал Йоханий Футбол, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте!